Зробила сьогодні ранковий об'їзд Полтави. Наші ж чиновники, кандидати люблять об'їжджати місто, я що гірше. І нехай це був не об'їзд, хай це був вигул собаки. Але я помітила дещо дуже цікаве. Я помітила алею дерев. Алею іменних дерев по вулиці Соборності. Біля деяких дерев <coughs> уже є цеглинки з іменем благодійника, який це дерево подарував місту. Біля деяких ще тільки помічено місце для розміщення іменної цеглинки. От що у цьому поганого, скажете ви? Тетяно, ти сама місту хоч одне дерево подарувала? Ну, не подарувала, визнаю. Так нащо тоді оце все? А я скажу, що я тільки за дерева. Я тільки за дерева. Тільки чого вони тільки по Соборності? Ага, люди. Я розумію, центральна туристична вулиця міста, обличчя Полтави, яке має бути охайним, з квітами, деревами, без кричущих вивісок, без літніх майданчиків таких на бетонних конструкціях. Дуже доречно. Але, ну, на Леваді не треба, на Огнівці не треба, на Браїлках не треба алею дерев. Чому наші полтавські меценати не хочуть увіковічнити своє ім'я, наприклад, на Половках? Ну, а чому ні? Або на Червоному шляху, якщо не боїтеся, то підіть висадіть там деревину, де люди відрізані від міста поламаним, зруйнованим серпантином. Сходіть туди, посадіть там дерево. Ну, я не хочу сваритися, справді, ініціатива хороша, просто побажання. А давайте поширимо її на всю Полтаву. Давайте не тільки Соборності, давайте й інші райони, нехай воно затроне. І ще, чого так мало? Вибачте, але якби я не їздила по всій Україні і не бачила, я не буду брати Київ, я не буду брати Харків, до прикладу, але у Луцьку, у парку імені Лесі Українки я побачила іменні ліхтарі. Ви уявляєте? Там, правда, підприємства міста, от мені було дуже смішно, ліхтар з туалетним папіром бронзовим чи сталевим, я вже забула.
Ліхтар, на якому написано «Рута», марка туалетного паперу. І от фабрика чи завод подарував місту свій кований іменний ліхтар. І там ціла алея таких ліхтарів, дуже оригінальних. Ось я пошукаю, я сподіваюся, я сюди понаставляю картинок. Дуже гарно. Кожне підприємство міста виготовило вирізьблений, кований. З чого це? З чого там кують? Я не експерт в ковальському мистецтві. От ліхтар і подарувало місту. Луцьк мале, мале місто. Луцьк менший, ніж Полтава, але в них таке є, в нас нема. Черкаси, які я теж дуже люблю. У Черкасах, у долині Троянд, там лавочки іменні. Ви уявляєте? Іменна лавочка. Написано: місто подарував коваль Василь отакий-то. Чому у Полтаві немає іменних лавочок? Ну, дерева — це добре, але це дешевенько. Хочеться щось таке, знаєте, подорожче. Ну, жадібність, да, жадібність, але ж вибори на носі, ми маємо право вимагати від влади. Тому я цим користуюсь. Ну, от зараз місто закупить сміттєві баки. Сміттєвий бак іменним, напевно, не дуже хто із політиків захоче зробити. Ну, давайте тоді не сміттєвий бак. Давайте тоді лавочки, давайте тоді зупинки. Он скільки їх у Полтаві розбитих. Давайте зупинку відремонтував депутат такий-то або підприємець такий-то. Чому наші підприємці, як зносити пам'ятник Петра, так невідомі меценати? Як дерево посадили, так там прізвище написали. Та я вважаю, що гордитися цим треба, що за вашого сприяння в Полтаві знесли пам'ятник російському цареві, а вони ховаються. Зато під деревом сміливі всі написали своє прізвище. Одним словом, ви зрозуміли, треба більше дерев. Треба більше по Полтаві, щоб була площа висадки. Треба не лише дерева, а й щось дорожче. О, і губу закатать, напевно. <laughs> Губи закатать тобі, Тетяна. І я наостанок скажу тим, хто мені зараз дуже справедливо скаже в коментарях: «Тетяно, а ти хоч собачу будку зробила своїми руками, що ти от на людей?» А я вам так скажу. От ви завжди вважали журналістів скандальними, аби смажене. То ми такими й будемо, насправді. Похваліть журналістів не на день журналіста, і, можливо, ми про вас щось хороше й напишемо. А якщо ви от ми висадили дерева, і жоден журналіст про гарну ініціативу не написав, вам аби жарене, аби смажене. Ну от ми такими й будемо. Це не про цей конкретний випадок, а взагалі, в принципі. Час збирати каміння.